Доброго усім дня! Вітаю вас! Сьогодні в нас влог з самого ранку, мінус 9, 7:33, і ми їдемо до школи. Перший пасажир сидить, майже спить, і другий пасажир разом з Рижим теж їде провожати братика в школу. І я тут така невиспана муха, але знімаю, яка я гарна. Приїхавши додому, обов'язково <laughs> робимо каву, п'ємо каву, бо дуже-дуже зранку холодно. П'ємо каву і приступаємо. Матися я, а сьогодні до мене прийшло скажене натхнення розібрати все, що тільки можна, і повикидати. Ну, не буду викидати. Хто не знає, у Телеграмі це така буде маленька реклама, є дуже класна група, яка називається «Коштовності». Її створила жіночка, яка, знаєте, займається і піклується про наше суспільство, про нашу природу, і там можна віддати речі, які вам не потрібні, і, можливо, щось там хтось віддає, що вам дійсно потрібне, можете його собі взяти абсолютно безкоштовно. Я, можливо, залишу в описі, купити, можливо, залишу в описі, чи додам, подивлюсь, якщо в мене вийде, то зроблю це. Займаюсь розхламленням, потім покажу, що і скільки я <laughs> відібрала. У мене сьогодні в планах, дивилася там одне відео, треба як мінімум 100 речей знайти, які мені не потрібні, бо гардероби забиті і всього стільки непотрібного, що просто жах. Я сьогодні настільки зайнялася прибиранням і так крутезно все поприбирала, що тепер хочу дуже багато всього відвести на участок. Чистила я взуття, там натирала, начищала, передивилася, знайшла ще одні капці свої. Я їх знайшла у себе під ліжком, там вони були засунуті просто, і я про них забулася. Треба їх добити, буду їх взувати на роботу і добивати на роботу. Одні я сьогодні хотіла реанімувати, але побачила, що вони роблять вже ось так, так, так. Тому вони теж поїдуть на участок туди, там будемо щось робити, знаєте, взуюся, та й нехай будуть, трошки побудуть, а потім я зроблю ритуальне, знаєте, прощання на вогнику. Спалю, коротше, це все діло. І ще там деякі речі, які, ну, вже просто нікуди нема куди їх дівати. Теж ось сьогодні я про минулого разу, хотіла сказати, минулого разу я прибирала в шафі, дуже гарненько там все. Але ж у мене, крім шафи, є ще місця, в яких теж є. Тому я потрішки позбавляюся деяких речей, які вже не потрібні, які вже затаскані, знаєте. Зазвичай в мене Ангеліна була маленька і все отак от в шуфляди десь там скидалось туди, куди вона не може дістати. Зараз вона вже менше це все бере, тому можна щось поскладати, менше іграшок. Я познаходила ще іграшки, такі ці брязкальця, різні такі їй не по віку, теж їх повідаю.
Знайду кому віддати. Тому займаюся сьогодні дуже класною організацією свого простору, бо бачу, що щось трішки я позахламлювалася. Дуже люблю, коли не дуже сильно, знаєте, так все заставлене, але іграшок у нас дуже багато. Я подивилася, що прибирала там в косметиці. Косметики в мене абсолютно мало, тільки те, чим я дійсно користуюся. І також, щоб там щось було залежане, то немає, тільки одна червона помада, якою я рідко фарбуюсь, але все ж таки нею фарбуюся. Чекаю Ростислава зі школи, помила волосечко. Певно, що поїду ще сьогодні, вивезу все на участок, а якщо не поїду, то зараз гарненько це все діло позапаковую і завтра повезу Ростіка в школу і заодно з'їжджу зранку, це все діло там складу. Подивлюсь, що там робиться, там чоловік казав, теж треба поскладати. Займаюся сьогодні, а зараз цим займаюся поки що, а зараз їм швидко посмажу млинці такі великі, як я смажила на налисники, заказав мені Ростислав посмаж млинці. Тому чекаю його зі школи, буду смажити блінчики, взяла тут багато, <laughs> хочу ще це розкласти. Розкладаю і буду продовжувати. Але перед тим, як смажити бліни, помию плиту. Щось готувала вчора, і воно там в мене тікало, я його не догнала. Буду готувати. Все, як завжди, у мене по стандартному рецепту. Розігріваю дуже гарненько сковорідку, олію наливаю прямо в тісто і смажу бліни. Вони в мене будуть їсти їх з варенням, там у нас ще є йогурт такий несолодкий, типу грецький йогурт без смаку, без нічого, будуть їсти з ним замість сметани. Таке в нас полюбляє Ангелінка, а Ростік любить їсти з варенням. Ну, нехай їсть з варенням, бо варення ще дуже багато, закруток теж я перебрала. Я сьогодні долізла у всі шафки, які у мене були. Оце я сьогодні прям собою пишаюся просто. Яка я молодець, як я все сьогодні гарно організовую. Не знімаю це все, бо дуже багато. Якщо бігати ще зі штативом і з телефоном, дуже багато займає це все часу. Але у мене вже, знаєте, така буде естетична насолода від цього всього, що у мене все чисто. На деякий час я зможу це викинути з голови, і у мене буде там чисто. Я знаю, що брудно не там, де прибирають, а там, де не смітять, але у нас виходить так. Я не знаю, зміниться це чи ні, але поки що воно так. Я знаю, що багато кому там не подобається, неуютно, все засране, все брудно і всього дуже багато, але ми так живемо і нам <laughs> з цим нормально, так що якщо ви мінімаліст і вам це подобається бути, щоб все було пусто і взагалі, то я вас не засуджую, а ми ось не такі мінімалісти і в нас нормально, нам це <laughs> нормально.
Поки що так, а далі поживемо, побачимо. З часом я замітила, що все змінюється, змінюються якісь свої, знаєте, бачення на світ, свої пріоритети, ну, все змінюється. І, можливо, щось і зміниться і в моєму житті, не знаю. Діти тут, а Ростік приніс бутилку води, йшов зі школи, захотів він цієї газованої води. Я зазвичай не купую таке, там на якісь свята, на щось таке купую, але літом було таке, що купували, Ростік захотів і йшов зі школи, купив. Дивіться, скільки речей я назбирала, це вже прямо такі старі розтягнуті речі, Ангелінині з плямами, які повистірувалися, деякі погані речі, ці штани протерлись, на них дірка, ці теж погані. Ось тут дві пари взуття, і там ще багато іграшок. Ну, іграшки я просто відвезу, щоб там діти могли гратися. Стара скатертина ось ця, що була у мене на столі. Ну, я загалом зібрала більше, ніж 100 речей. І зараз ще принесу сюди, щоб поносити в машину, а завтра вже їх завезу. Ось тут ще є речі. Лампу цю треба віддати, бо вона мені абсолютно не потрібна. У мене є хороша лампа. Цю я закину, віддам. Капці Ангелінині маленькі, Ангелінині маленькі речі, Ростікині деякі речі. Буду віддавати. Чашка є, думала, Ангеліні будуть в садочок, але у неї така ніжка, дай Боже, вже не влазиться. У неї така товстенька ніжка, маленька, але товстенька. Вже не влазиться, теж віддам, вони маленькі. Назбирала я ось ще, поскладала в таку велику пакет, хотіла сказати, сумку в пакет, і зараз занесу в машину, щоб завтра їхати і вивезти. Я займаюся вечерею, купила колбасу, сирок. Ростік там робить собі гарячого бутерброда, а я смажу одне яйце, бо Ангеліна хоче яйце і теж їсть колбасу. Да? А ось це моя вечеря. Салат з пекінської капусти, там ще яблука, цибуля, дуже смачно, оливкова олія і соєвий соус, лаваш, в ньому яйце і кусочок сира, бо Ангеліна відмовилась вже їсти яйце, вона вже наїлась просто колбаси. І супчик, той крем-суп з гарбуза. Всім смачного, хто їсть, можливо. Я ще дійшла навіть до зубних щіток, у нас їх стільки просто жах.
Оця от починає вицвітати.
Да, бо це Ангеліна її ще гризе. Залишила Ангелінці дві щіточки, Ростіку, ось таку чоловікова, ось ця щітка моя, ось ця фіолетова. І у нас ще електрощітка є, просто коли вони розряджаються, то ми чистимо цими. Я вже не пам'ятаю, коли я міняла свою зубну ось цю жовту щітку, треба її викинути, поміняю її на ось цю.
Знов я тут вже збираю повний пакет сміття. Добрий раночок вам знову. Дивіться, як замерзла машина. Ми сидимо нібито в сніговику. Ви знали такий лайфхак, якщо опустити ось ці от від сонця козирки, ось опускаємо і направити тепло, щоб гріло ось тут, ось так от. Отак. Щоб вони прям не повністю, а ось так були, то тепло буде ось тут так циркулювати. Я це взнала не дуже давно, <laughs> десь з інтернету, але це дійсно працює і швидше розмерзається саме стекло. Що у нас ранкова рутина, граємо з Ангелінкою. Ось ці вона називає кубики, хоча це, певно, що не кубики, <laughs> такі дерев'яні брусочки. Граємось, їх складаємо по-різному, потім розсипаємо, руйнуємо, будуємо, руйнуємо. Трішки зараз з нею пограюсь, бо вона сьогодні взагалі не в настрої, рано її розбудила. Але десь об 11-й положу її спати. Зараз піду поставлю щось готувати їсти. Завтра у нас 14 лютого, сьогодні 13, це відео вийде сьогодні ввечері. Я завтра буду на роботі. Всі знають, що квіткові магнати 14 і 8 випадають із життя. Але я думаю, що не буде таких сильних торгів. Покажу вам себе трішечки. Заберу наушники, бо я тут слухала відео.
Себе.
Себе покажу, да. І тебе показати. Ось моя кнопка. <laughs> Мама, у мене ще в квартирі робиться такий тарарам, я поскладала.
Маму.
Дуже задоволена, що поприбирала, знаєте, хоча б так частинами зробила розхламлення. Ті зубні щітки вже лежали давним-давно, і в мене просто не піднімалась рука їх викинути. Ще щось повикидала, трішки поприбирала. Дуже я задоволена, що прибрала у шафі, прибрала в ванні, трішки поскладала в тумбочках у всіх цих місцях. Нарешті спакувала новий рік, поставила туди наверх на шафу, запихнула. І трішки прибрала. Чесно, на ті зубні щітки в мене <laughs> щось не піднімалася рука. То я знаю, що їх треба було викинути, але думаю, ні, я ще ними щось почищу, ще щось. А вчора психанула, просто взяла і викинула. Всякої такої єрунди назбирала, повні пакети. Все вже завезла. Сьогодні Ростіка завезла в школу, те завезла на участок, туди в домик. І залишається мені ще попилососити, поскладати речі, які лежать так на видному місці. Тут вчора діти дивилися ввечері мультика, зробили на столі такий ресторан. Там і кружка, і тарілка, тут і бутерброди були, тут просто і яблука їлися, і бутерброди. Треба цей ресторан мені сьогодні прибрати. І буду Пилососити і готувати ще їсти щось на завтра, щоб залишити їм щось смачненьке. Да й в нас вже сьогодні нічого немає, запаси їжі вже закінчилися. Вчора Ростік попросив купити йому колбасу і сир, він їв, гарячі бутерброди робив на грилі. То ось це от таке він їв, захотів, але такого, щоб зготовленого немає нічого. Там ще 2 ложки каші є, але Ангеліна зараз доїсть. І треба щось приготувати. Думаю, дістану, у мене ще є така <laughs> частинка домашньої курки. Я її теж зараз розморожу і поставлю варити бульйон. Таке вони їдять. Такий бульйончик з макарошками, з картоплею будуть їсти. Мене завтра не буде, з Ангелінкою буде бабуся одна, бабуся друга. Вони завтра будуть, ну як, вони будуть не разом, вони будуть мінятися. Просто одна з роботи, друга на роботі. Я казала, що вони ще в нас всі працюють. Тому якось так будуть завтра мене виручати, а я буду завтра працювати. Хоча, так як я і кажу, що не дуже, знаєте, так, має бути велике свято, <laughs> великі продажі.
До мене.
Тож, покажу вам, що буду сьогодні готувати. Ще в мене в планах сьогодні позайматися спортом. І я забрала, знаєте, такі погані речі з свого раціону. Нормально себе почуваю, мені взагалі нормально, без солодкого, без цього всього. Немає в мене відчуття голоду, що я там хочу з'їсти ще слона. Ні-ні-ні, все гаразд в мене. Хочу... І, до речі, я ж казала, що в мене ще із-за солодкого дуже часто висипає висипи на обличчі, не знаю чому, але таке я не раз замічала, знаєте, я вже давним-давно не підліток, але таке у мене є. Граюся з Ангелінкою, потім буду вже далі продовжувати знімати, щось вам показувати, що наготую, те буду показувати вже.
Дасія.
Вирішила я змінити покривало вже на таке весняне, і я не знаю, що з ним сталося. Воно полежало в шафі і зробилось такими жовтими плямами. Я, звичайно, його попробую в пральну машинку відправити, попрати, але з ним явно щось не так. Я прямо здивована. Я не знаю, що з ним сталося і чому воно таке. Хотіла зробити таке весняне, думаю, постелю його, розглажу, щоб було гарненьке, таке ніжно-рожевеньке, красиве. Ага. А воно якесь бруднюче. І що з ним таке? Не знаю, не могла ж я в шафу скласти брудне покривало. Ну, спробую його відіпрати, звичайно.
Але щось мені прям не сподобалось, не знаю, що це таке за історія. Просила я це покривало своє, <laughs> будуть все-таки ще ці квіти, вони теж весняні, але я хотіла таке ніжно-рожеве, знаєте, зробити. Але получилося так, як получилося. На вулиці сьогодні холодно, морозно. В планах у мене ще полити свої проростки. <laughs> Хто там в мене попроростав, їх треба полити, бо дуже швидко пересихають, бо в нас опалення вімкнене, так добряче вімкнене, бо на вулиці мороз.
Ну що?
Ой, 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 хто це тут робить шкоди? Я щойно заправила ліжечко.
Що?
А хто це стрибає?
Я.
О, я це хто?
Аліна. Ой, ой.
Ага, хитрюшка ти така.
Вау.
Продовжую я сьогодні цілий день наводити порядок. Сюди поставила ще коврика. Тут він у нас колись лежав, але я його скрутила і відправила на балкон. Тому в нас тут коврик і прибрала трішечки з підвіконня рослинки, вазони залишила так небагато. І тут звільнила місце, бо зараз розпікірую і розставлю. Тут саме найбільше, знаєте, вікно. І ближче до світла поставила малесенькі рослинки, малесенькі сходи, а сюди відставила орхідеї, частинку ще відставила на балкон. Ті, які не цвітуть, нехай там трішки побудуть. А потім десь в квітні, коли там в травні вже можна буде висаджувати на вулицю, в травні. І я їх всі заберу, і буде знову пусте підвіконня. Ну, пусте не буде, бо рослин багато, але буде. Тим часом Ростік тут щось вирізає, я прибираю, а вони роблять порядок. А Ангеліна ось тут прибирає. Поки я там, то Ангеліна в ванні. Дивіться, яку красу робить. Що ти миєш, доць? Пікачу мила? Вона навчилася вмикати воду, і це прямо халепа. Ставить собі стульчика, дістає і миє Пікачу. Нарешті я тут пропилососила вже по всій-всій квартирі. І залишилося мені ще білизну скласти, повісити нову, відправити Ростіка на джиу і доготувати їсти, бо ніяк я не можу доготувати їсти. А, і розпікірувати ще розсаду. Сьогодні цілий день бігаю, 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 бігаю і не знаю, що роблю. Ще якийсь у мене прищ такий вискочив. Я ще й взяла його, коротше, роздерла, тепер не знаю, чим мені його замазати, чим мені його помазати. Хочу його перекисю.
Бо я його отак от пальцями щухнула і пішла кров. Коротше, на що я до нього лізла, він мені чесався, і я почесала. Йду доварюю там макарошки, доготую тісточки. Ну, ще треба підлогу протерти. Варю ще дітям макарошки і буду ось це все щастя перепікірувати, бо дуже воно повитягувалося. І поставлю туди на підвіконнячок. Я вже майже майже приготувала все, що хотіла. Мені залишиться лише помити волосся, себе помити, дітей помити. Що? Це будеш бити? Ангеліна тут буде бити мені яйця. Ми будемо зараз смажити ще відбивні. У нас сталося сьогодні таке. Просто капець. Я не знаю, що з ними сталося. Ну, під моє розхламлення йдуть ще й хом'яки. Я не знаю чому, але вони вдвох здохли. Вчора зранку ми ще їх годували з Ангеліною. Може, ми їм дали щось не то їсти. Я не знаю. Сьогодні ми до них, я хотіла їм ще поміняти стружку. Я до них, а вони двоє померли, да. Ангеліна ще, знаєте, так не розуміє. Для Ангеліни це ще померли та й померли. Знаєте, Ростік то явно так засмутився за тих хом'яків. Прямо розстроєний. Я кажу, ну нічого страшного, купимо. Ой, яйця. Розбиваємо ще яйця, я тут говорю, що яйця б'ються. І кажу, купимо нових, ну що ж ти зробиш, так буває. Я не знаю, що не так. Начебто давали все те, що вони зазвичай їдять, все досить, два яйця досить. Те, що вони зазвичай їдять, я не знаю, що з ними сталося. Чи може вони чимось захворіли, я не знаю, взагалі хом'яки хворіють. Певно, що хворіють. Ні-ні, досить, два досить. Не знаю, що з ними сталося, і прям так неприємненько, знаєте. Я розумію, що це нічого начебто такого, але ж жива тваринка, шкода. Вони до них звикли, знаєте. Вони в нас не так довго прожили. Чого ти кричиш? І вони в нас не так довго прожили, щоб не старі були. Зайка, що з тобою? Ти хотіла ще яйця бити? Нам достатньо два, бери вилочку, тепер будеш перемішувати. Діставай вилочку, будеш мені перемішувати. А тут моя господинька не може заспокоїтися, бо буде все. О, зараз вона візьме, дивіться, що я сказала взяти вилочку. Але вона знає, чим мішати яйця потрібно. <laughs> Вона все знає. Все знає і все вміє, прям маленька господинька. Підемо ще за Ростиком, бо ж ми його забираємо, бо вже темновато. І що, буду з вами прощатися. Думаю, можливо, якось сьогодні замотивувала на прибирання. І вам це, знаєте, буде мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі, що там щось готували по моєму рецепту, чи якась ідея для вас там, що приготувати. Я стараюся для вас, дуже приємно, що ви мені пишете, що є якийсь зворотній зв'язок. Це, я вам скажу, безмежно, безмежно мене мотивує.
І щиро вам дякую за те, що ви пишете свої коментарі, залишаєте свої вподобаєчки. Завтра вложика не буде, на жаль, але буде, можливо, якась частинка, тільки, знаєте, з того, бо я дійсно буду дуже-дуже зайнята. І побачимося з вами 15 лютого. Я думаю, якщо все буде добре, якщо всі будемо живі, здорові, то побачимося. Все, до зустрічі з вами у новому відео. Всіх обіймаємо міцно-міцно, всім бажаємо мирного неба, міцного здоров'я. І кохайте та будьте коханими. Привітаю вас, знаєте, наперед вже. <laughs> Кохайте та будьте коханими. Все, пока-пока. Даєш пока нашим друзям?
Капа-капа.
Пока-пока. Обнімаю, вона ще вас обнімає.